Да, будемо знімати, нас визвали, виходить. Кажуть, капець, блін. Заливає хату, ми винні, блін. Оце самий головний негодяй. От. Ну, ми приїхали зараз, е, бо сервіс. Подивимось, що ми тут набакапорили. Блін. Цікаво самому. Так красиво це яке. Так, ну що, виявили проблему. Отакі у нас козирки хренові. Все підтікало під низ і виходить, із-за того волога іде із-за кабеля. Будемо міняти козирьочки. Давить? <laughs> Поки тимчасово, тимчасово герметиком пройшлися. Треба переробляти це весь узел. Взагалі це все наклейки.
Попадає за,
О,
за этот і за мембрану. Таке везде скрізь.
я понял. Так це треба і козирки їм переробляти по-хорошому.
Ну, брати типа раствором, як мінімум, і замазувати раствором.
Угу.